Привіт, друзі! З вами Ігор. Продовжуємо грати God of War 2018 року і збирати все, що можливо в цій грі для того, щоб отримати всі-всі ачівочки. Ну ви в курсі, якщо ви тут не вперше, то ви знаєте, куди ви потрапили. Отже, сьогодні у нас остання область Мідгарду, котру ми залутаємо. Як бачите, починаємо ми саме з артефакту.
Hey, that could be valuable.
Це озеро Дев'яти, тому більшість областей із цього відео буде для вас знайоме. Так, і тут, як ви бачите, нам треба буде бігти доволі, доволі далеко, тому я прискорив відос, щоб знайти цю легендарну скриньку. Добіжимо, заберемо і відправляємось далі. І, можливо, саме вона там і залишилася, коли я її бачив. Ну. Так, це є. Сюди ми за сюжетом теж приходили безліч разів. І ось саме в цей момент ми вперше потрапили в цю область. І в цей раз ми зможемо відкрити святиню.
Look here. Another.
Look! It's the world serpent.
І після того, як ви зберете 4 скрині Ніфельхейму, тобто вивчите мову, можете прочитати тут лор.
Oh yeah, I can translate this now. Land of fog and fortune. Hey!
А коли вивчите Муспельхейм, прочитаєте ось тут.
Yes, sir.
А як вивчите те й друге, то отримаєте ачівку, котру ми отримували в одному із минулих відосів.
I can read these now. It says Umusgard.
І що це? О! А тим часом, як ви бачите, ми лутаємо паралельні світи. Та який збір там? Куди збирати ще, якщо там один-два чоловіки тільки донатить мені загалом. І йдемо тепер шукати ось ці самі фіолетові скриньки, в даному випадку Муспельхейма. Так. Що у нас тут цікавого, хлопче? Ага, там поки... А що це маякує? О. Ну ти тварина.
Hey.
Третій шматочок лору заберемо теж. Зараз ми активуємо цей. Оце цей. Треба ще отримати здібність для Атрея, щоб він міг активувати оці кристали.
Boy, over here.
Huh. Interesting.
Інтересно.
I may want to write that.
Так, далі у нас що? Містичні ворота і фіолетова скринька. Як ви бачите, містичних ворот в цьому відосі аж 10 штук. Це єдина локація, де так багато містичних ворот, тому що це озеро якби сполучає між собою всю решту локацій, котрі ми вже проходили на цьому каналі і залутували повністю. Тому давайте будемо працювати над цим. Так, фіолетова скринька теж в нашій колекції є. Пішли пошукаємо ще один храмчик. Так. Подивитися, що вище.
Yourself, boy! Another one here.
This one is Thrym.
А що ж це? І продовжимо наш шлях від цього храму в пошуках фіолетової скриньки. А також тут недалеко можна буде знайти ще один телепорт. А на подібній вежі, тільки не на цій, що ми були тільки що, ми знайдемо і артефакт, і містичні ворота, а також ворону.
More thugs. Good.
А он і ворона, диви. В цей же момент десь я проходив квестик і одразу здав його.
Phew. That was the last ship. I hope the captain will be satisfied now.
І ще відкрив один пролом до іншого світу. Ну, як ви бачите, четверті містичні ворота ви зможете знайти, лише пройшовши через інший острів. Ну, давайте побігаємо, я вам покажу де, що і як. Та, да. Level design просто смакота. Ну, там і здорові команди ж працюють над цим.
Чудово. Ще шматочок лору. Це я вже показував в одному із відосів, коли ми квест давали.
Boy, over here.
Yes, sir.
Are you both alive?
Another spirit.
Here.
Hello.
І ще один шматочок лору. Як ви бачите, він теж знаходиться в іншій локації, але відноситься саме до тої локації, котру ми сьогодні лутаємо. Такий от парадоксик, ну, як є, так є.
Well, what?
The brazier?
Boy, over here.
Yes, sir.
Yes, sir.
Kavekia.
І знову ж таки відправляємося в іншу локацію і для озера знаходимо ще один колекційний предмет. Так, це ми виконали.
Fremont. Eric.
Are you okay? Another map. Bet we'll find something useful here.
І тут будуть не тільки ворота, а ще й лор. Ну, думаю, ви знайдете і розберетесь.
Are you okay?
Neither do you.
Угу. Ну, пішли шукати.
Hey, look. A torch.
A torch is built with wood. That is a brazier.
A brazier.
Далі я зайнявся дослідженням цього озера Дев'яти і розсіюванням туману, тому що саме за це, саме за розсіювання туману над озером, нам дають ачівочку, котру ми вже отримали в одному із минулих відосів. Я ось показав вам легкий спосіб перемогти ворогів. Коли вони спавняться, ви одразу потужними атаками починаєте бити в місце, де вони спавняться, і вони вилітають просто вниз. І тут, де ми билися з перевертнями, можна пройти через воротця оці і знайти поряд телепорт.
А, де колекційка є тут. А далі ми відправляємося теж в одне із маленьких місць. Я тоді ще здивувався, коли сюди припливав, чому це не зараховується оцей телепорт саме для регіону Ruins of the Ancient. А виявилося, що це він зараховується до цього регіону, котрий ми лутаємо сьогодні. Отака містика, можна сказати. Ось тут ми збирали мапу колись, як ви бачите. А в цьому відосі ми знайдемо ще восьмий телепорт. Диви, який красивий. Гівнюк. Ну, ніби то було. Ну, треба подивитися, все одно, як це називається. Ага, Mason Channel, ага. Піднімаємось на ліфті, і тут буде артефакт.
One more for the collection.
Prior to that, the wars for the Aesir were easily won.
А ми тим часом забираємо останній артефактик.
But the Vanir had proved their equal and exacted devastating damage. You know what? I'll tell this one later.
І також не забуваємо про телепорт. Ну, класно. І відкрити останній пролом. Фух, ну і нарешті останній телепорт на нас чекає.
Which I expect will be exploited come Ragnarok when
І доки ми будемо плавати його шукати, я вам дякую за увагу, друзі. Сподіваюся, був корисний хоч комусь. Якщо так, ставте лайкоси, пишіть коментоси, ну і там все інше. Звичайно, як завжди, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо. Ну і що ж, з вами був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Заходьте на стріми на канал Shaman Games, посилання в описі під цим відосом. Будьте здорові і слава Україні! І до зустрічі в Альфхеймі!
I came to offer condolences. First we were thrilled, but he quickly took advantage of us.
День. Десь кудись я ще поскачу.